І кожен з них допоможе вам вирішити потрібні фінансові питання. Щось тут про це, щось ви хотіли справитися з цими питаннями. І я думаю, що тут щось з будинком пов'язано, з домашніми справами. Нові можливості пропонуються, чоловік буде намагатися вас протягнути на свою сторону, якась пропозиція, ви будете відмовлятися. Мабуть, у зв'язку з цими позитивними для вас обставинами, які будуть програватися, і відчуттям того, що життя змінюється, ви виходите з якихось обмежень, мабуть, ви не захочете звертати увагу на цю пропозицію, загостряти вашу увагу. Але чоловік буде на, знаєте, як наполягати. І я думаю, що його впертість все ж таки візьме гору.